Виконуємо номер 7.19 із підручника Алгебра 8 та номер 12.19 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді раціонального дробу і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Зводимо до спільного знаменника наші дроби в дужках. Будемо виконувати віднімання. Найпростішим спільним знаменником буде одночлен, що складається з добутку m на n. Додаткові множники був знаменник, став знаменник, множимо на m. Був знаменник, став знаменник, множимо на n. Маємо m квадрат і n на n, n квадрат. Тепер вже можемо виконувати віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Тепер підносимо дріб до степеня. Підносимо до степеня окремо чисельник і окремо знаменник. Підносимо за формулою квадрат різниці. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. У знаменнику підносимо кожен з множників до квадрата. А тепер підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. Маємо m у четвертому степені, відняти 2m квадрат n квадрат і додати n у четвертому степені. Це в чисельнику, в знаменнику m квадрат, n квадрат. Ми подали у вигляді раціонального дробу вираз. Переходимо до другого завдання. У другому завданні також зводимо до спільного знаменника наші доданки у дужках. Найпростіший спільний знаменник і при відніманні, і при додаванні буде b.
І тут b поставлю зразу. Додаткові множники був знаменник, став знаменник, множимо на 1, тут множимо на b, на 1 і на b. Нові чисельники а квадрат і b, а квадрат і b. Тепер вже можемо виконувати дію віднімання і додавання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Тепер підносимо до квадрата окремо чисельник, окремо знаменник. А квадрат відняти b в квадраті і в знаменнику b в квадраті. І а квадрат додати b в квадраті і b в квадраті. Підносимо за формулою квадрат різниці і квадрат суми. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Знаменник переписали. І тепер суму підносимо до квадрата. Це квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Знаменник переписали. Тепер можемо виконувати додавання. У нас однакові знаменники, і при цьому підносимо степень до степеня. Знаменник переписали. Це буде а в четвертому степені відняти 2а квадрат b, додати b квадрат. Додати а в четвертому степені, додати 2а квадрат b і додати b квадрат. І зводимо подібні доданки. Мінус 2а квадрат b і 2а квадрат b взаємознищуються. А в четвертому степені додати а в четвертому степені буде 2а в четвертому степені. І b в квадраті додати b в квадраті буде 2b в квадраті. Це наш чисельник і b квадрат у нас у знаменнику. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні також зводимо до спільного знаменника. І будемо виконувати віднімання і додавання. Спільний знаменник – це добуток х квадрат на y квадрат.
І в других дужках. Був знаменник, став знаменник, множимо на х у квадраті. Був знаменник, став знаменник, множимо на y у квадраті. Був знаменник, став знаменник, множимо на х у квадраті. І був знаменник, став знаменник, множимо на y у квадраті. В чисельнику маємо х квадрат помножити на х, це буде х куб. Y квадрат помножити на y, це буде y куб. Х квадрат на х знов х куб і y квадрат на y, y куб. І тепер виконуємо віднімання і додавання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Підносимо до квадрата чисельник і знаменник. Підносимо до квадрата чисельник і знаменник. Підносимо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. У знаменнику підносимо до квадрата кожен множник. І тепер підносимо суму до квадрата. Це квадрат першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. І в знаменнику підносимо до квадрата. Тепер можемо виконувати вже додавання і зразу підносимо до квадрата. Це буде х у шостому степені, відняти 2х у кубі y у кубі, додати y у шостому степені.
Додати х у шостому степені, додати 2х у кубі y у кубі і додати y у шостому степені. У знаменників в нас однакові, тому переписала, це буде х у четвертому на y у четвертому. І тепер зводимо подібні доданки. Мінус 2х у кубі, мінус 2х у кубі, y у кубі і 2х у кубі, y у кубі взаємознищуються. Х у шостому плюс х у шостому – це 2х у шостому, y у шостому плюс y у шостому – 2y у шостому. Знаменник переписала. Отримали дріб, чисельник якого сума 2х у шостому степені і 2y у шостому степені. Знаменник х у четвертому степені помножити на y у четвертому степені. І переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні у нас різниця квадратів двох виразів. У ролі А у нас виступає перший вираз, у ролі Б у нас виступає другий вираз. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тому знаходимо різницю виразів А, поки переписую, відняти Б, знаки змінюю на протилежні. Тут мінус, тому буде плюс. Я віднімаю, змінюю знаки на протилежні. І тепер множимо на суму. Сума знаки не змінюю. І тепер, як бачимо, у нас є доданки з протилежними знаками. Їх сума дорівнює нулю. І два доданки додаємо. Спільний знаменник b. Чисельнику буде а відняти b, додати а, відняти b. І аналогічно в других дужках. Один доданок з мінусом і з плюсом. І доданки додаємо. А додати Б, додати А, додати Б. І в знаменнику А. І тепер зводимо подібні доданки. А додати А – це буде 2а, мінус Б мінус Б мінус 2b. Чисельнику Б в знаменнику. І множимо А додати А – це 2а, Б додати Б – 2b. І А в знаменнику. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник.
Ой, у нас добуток, да. 2а відняти 2b на 2а додати 2b. І в знаменнику а на b. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює квадрату різниці квадратів цих виразів. Це буде 2а в квадраті відняти 2b в квадраті, а в знаменнику АБ. Маємо 4а квадрат відняти 4b квадрат, а в знаменнику АБ. Номер 7.19 із підручника Алгебра 8 та номер 12.19 з підручника Математика 8 виконано.